Добрий день! Пропоную пограти в дидактичну гру з Лего Великодня рахівничка. Порахуй, скільки людей за столом? Так, шестеро людей за столом. Порахуй, скільки писанок? Чотири писанки на малюнку. Порахуй пасочки. На картинці вісім пасочок. Порахуй, скільки людей за столом. Четверо людей за столом. Порахуй, скільки писанок. Всього вісім писанок. Порахуй пасочки. На малюнку п'ять пасочок. Порахуй пасочки. На малюнку чотири пасочки. Порахуй, скільки людей за столом. За столом п'ятеро людей. Порахуй, скільки писанок. Всього сім писанок. Порахуй пасочки. На малюнку всього вісім пасочок. Порахуй, скільки писанок. Писанок всього шість. Порахуй, скільки писанок. Всього п'ять писанок. Порахуй, скільки людей за столом. За столом троє людей. Порахуй, скільки писанок. Всього десять писанок. Порахуй, скільки писанок. Всього шість писанок. Порахуй пасочки. На малюнку вісім пасочок. Молодці! До нових зустрічей, малята!